Всім привіт! Ви знову на моєму каналі, і у нас що правильно? Розпаковка. <clears throat> Приїхала з дачі, буду показувати, що я навезла з дачі для початку. І так, привезла отакої от тушонка з риби. Вона справді як тушонка, ще потіліпалася. Ну, там є ці кусочки, але ми зняли, я зняла ми. Ну, я зняла з неї шкірку, і вона вийшла така, не держиться кучки. Так, це гриби. Це білі гриби, це, мабуть, мама давала ще, я не знаю, ще хто зна коли, як тільки в перший год, як ми почали їздити на дачу. Так, взяла солоні огірки, їх треба положити в банку, у мене розсіл є. І я, щоб не возитися з банками, перекладаю їх просто тако в кульок. І все, а банку не везу. Так, що тут у нас в цьому рюкзачку ще? Як мені його взяти? Як мені його взяти, достати? Так, тут у мене, коротше, часник, дівчат. Ну, отако, часничку трошечки взяла. <laughs> Трошечки часничку. Все. Далі буду потім розбиратися. Що, а це можна зразу в холодильник поставити. Оце. Це ще не все, не всі баночки. Ці баночки поставлю сюди. Далі, це вареники з картоплею взяли, а тут кілограм вушок. Кілограм вушок. Вушка. Завтра їх не буде. У мене просто... І упаковку корівок. Це ті, що постують. Ну, це ми так постуємо. У нас такий особенний піст. Ще великий рюкзак. Ну, це ж все з дачі. І дві посилочки. Я покажу. Буду показувати далі. Так, це ще ось у нас відкрився на районі. Називається Еники-Бендерики. Зайшли, це взяли з картоплею, з капустою і з грибами. З картоплею і грибами. Далі. Взяли хлібинку, бо поки я спечу, це спечу я завтра. Так що це. Так, дві посилки оставляю. На кінець. Да. Там така класна одна. Так, далі, що я? Ну, за консервацію перчик такий лечу я закривала. Взяла далі. Огірочки теж я закривала. Такі вже красиві, відбірні, дивіться. З чим це я закатувала? Це стандартно з кропом, з хроном. Он дивлюся, і цибулину вкидаю. І часник, до речі, мені дуже подобається огірочки із цим, з цибулею. Якщо ви не пробували, попробуйте. І часник, і цибулю. Це теж я закривала. Оце дуже смачні. Дивіться, які піколі малесенькі. Їх тут небагато. Це я спеціально такі маленькі збирала із цибулею у томатному соці. Ну, щось типа того. Так, далі.
Отакий салат якийсь, це я теж сама видумувала з цибулею, огірки з цибулею. Смачно. Воно так якось криво стоїть. Це якщо воно криво, то так ви криво й дивилися. Так. Далі. Це що взяла? Це я закривала кабачкову ікру. Банки грязні. Так в погрібі. Сиро, дуже сиро в погрібі. Вода стоїть на полу. Так, це я закривала ніжинський. О, я бажаю, це в мене смак дитинства. Взяла. Так, що тут у мене? І взяла повідло яблучне. Повідло яблучне, щось спечу. І що тут у нас ще? Ще взяла ось оці бурячок, а вже остатки, вже бурячка тут немає. І взяла отаку бебі. Вот, блядь, твою мать. Ой. <laughs> Ох, і Віта. Віта, ну. Ну, а при чому тут я? Ну, а при чому тут я? Це кульок порвався, я тут при чому? Сюди. Бебі. Бляха, диви, що робиться. Baby potato. Маленькі такі картоплинки. Отакі, ну це ж свинячка, знаєте, по-народному свинячка. А це ж оці ці бідні, <laughs> знаєте, придумали. Baby potato. Potato, да. Так, і тут ще один бурячок. І, так, зараз я сховаю рюкзаки. І переходимо з вами до посилочок. Посилочок. Начнемо з більшої, перейдемо до меншої. Зараз быстренько, це тут шахер-махер, быстренько. Там холодно, сьогодні така ще погода, боже, а роботи скільки, так наробилися, нічого я не знімала, звісно. Я знаю, що ви полюбляєте і чекаєте від мене таких відео. Чесно, щось у мене не вистачає ні бажання, ні натхнення, ні хуя. Ця подружка в мене така, я не знаю, щось вона збилася з путі істинного. Неслухняна така, я не знаю, як її воспитувати. Так, і приступимо до посилочок. Я водичку вже поставила. А якщо ваша ласка, постав, пожалуйста, положи, пожалуйста, в морозилку, щоб вони не розставали. Хватить же ж нам оце половинки, чи ні, на двох? Не хватить? Ти хочеш із капустою теж? Ну ладно. З картоплею, з картоплею, з картоплею. Так, перша посилка. Що тут у нас? Посилка у нас так. Труси. Значить, заказала подружці труси. Багато трусів. Пише 6XL. Зараз буду дивитися. А ну, о! Подружка, диви.
Красиві трусики, диви які. Які такі м'якусінькі, але слухайте, такі тонюсінькі якісь. Ну нічого. Значить, в такому кольорі, трошки темний сірий. Такі 6 іксів, понімаєте, да? Габарити, розмірчик. От. Твоя подружка із стальними яйцями. Отакі світленькі теж гарні. Слухайте, вроді би хебешка, а вроді би й не дуже. А ніде ж і не пише, мабуть, да? Отут ось хіба може пише. 60 котон пойдет. Ну, і, коротше, ці такі самі. 6, 6, 6. На, голубочка моя, на. Голубочка. Ну, забери трусики свої положи. Чекай, я ще попорайся.
Може, треба попорати.
Так, і наступна посилочка. Так, мусор ніхто не виніс, мусор завонявся. Наступна посилочка у нас. Я її ждала, я не знаю. Зараз буду дивитися, мірять, примірятися. Так. В пакетику ще пакетик. Всередині пупирка. СМР. Так. Інструкція. Інструкція. Ага, це накладна. Накладна. Хорошо. Так, дивимося. Така довольна вообще. Дивіться. Так, начнем. Перше. Ну, я не знаю, чи це. Що це в мене таке красиве? Це у нас браслет блакитний, агат. Натуральне каміння, гранована кулька. Боже, яке воно гарне, дивіться. Ну, я не знаю, тут так дешево, але, ну, слухайте, схоже, що це натуральне. Боже, яке красиве. Хочеш подивитися, яке? Я тобі потім покажу. Дивіться, яке красиве. Вообще. У мене це такі, я замовляла, ну, там мені, ну, спеціально, а це просто в інтернет залізла. Ну, до чого ж, така якась подвійна резиночка тут така. Вообще, я не знаю, 92 гривні, 94,60. Може до 94 гривні бути натуральний камінь. Ну, ладно. Далі. Вау, боже, лазурит. У мене є вже лазурит. І це лазурит. Тут якісь неоднакові камінчики різні. Із амулетиком з таким. Ой, слухайте, він якийсь великий на мене.
А чого? А що ж делать? Мурав'юху. Ой. Що робить? Подружці подарувати. Ля. Не дивиться. Блін, великий, бачите? Ладно, теж лазурит. Ну, слухайте, його ж теж пише натуральний камінь. Слухайте, ну такий красивий, але так шкода, що великий на мене. Далі. Ух ти, дивіться, який красивий. Це в нас що? Просто пише агат блакитний матовий. Не пише, чи це натуральне, чи не натуральне. Нічого не пише. Тож, це в мене з агату, це і це. Ось такий великий такий. Такі великі кульки. Теж якийсь великуватий. Ну, ладно. Далі в мене ще є, замовила ще отакий. Це що у нас? Теж агат синій, натуральний камінь. Дивіться, який красивий. Ну, хто його зна? Не знаю, як його перевірити. Пише, що натуральний. О, цей на мене. Оце лазурит великий, блін, так жаль. І нічого ж не зробиш йому, це треба убирати. Ладно, це ще не все. Так, ще я замовила ось такий браслетик. Це в мене чароїд. Такий. Зараз теж буду міряти усе. Ось який. Уф. Ну, це може і натуральний <laughs> чароїд. Чароїд. І це ось агат. Підвіска, шестигранник, блакитний агат. Ну, не знаю, чи блакитний агат, не пише, що це натуральне, але щось такі ціни, що мені не віриться, що це натуральне. Як перевірити, я не знаю, але воно дуже гарне, слухайте. Оце я планувала носити отак з оцим браслетиком. Ну, чи з цим. Але цей на мене великий, цей гарний, хороший. З оцим, мабуть, буде найкраще. Блін, мені так хотілося цей лазурит, а він на мене великий. Ну, це хіба третім ось носить. Він буде все одно спадати. Получається, що прийдеться подарувати подружці. Ну, це натуральний точно, тому що навіть видно на кулька ось тут такі, знаєте, по шку, ну, типа видно, що це каміння. Видно, що це каміння натуральне. Оце така вийшла в мене розпаковка. Зараз піду задаватися подружці.
Тако. Оце в мене теж натуральний камінь, це лазурит, от з оце браслетик. Це в мене варіцит і яшма. Це мій, взагалі, мій дуже любимий, я його дуже люблю. Він мені якийсь такий рідний, не можу передати. От. Ще в мене є аметист, сердечко і браслетик. От, і тепер в мене взагалі багато, я не знаю. Ну, я не можу остановитися, я ще закажу в цьому ж магазині. В них такі ціни взагалі класні. Я вам скажу, якщо вам подобається, Ізіда. Ізіда на Prom.ua. Значить, Ізіда, біжутерія оптом, натуральне каміння, перли, фурнітура для біжутерії оптом. Отакі діла. Отакі ділішки. Все, це все на сьогодні. Ставте, але я ще хочу з чароїту щось позаказати. Я ще хочу, знаєте, з чого? Я ще хочу собі. Ой, забула. Не знала, не знала, та й забула. Хотіла ще собі, що я хотіла? А що я хотіла заказати собі ще? Сапфір. Я ще замовлю собі в цьому магазині сапфір. Прикраси з сапфіру. Боже, яке гарне. Яке вже гарне, я не можу. Таке прям. У. Це підходить водолієві, підходить оце. Це лазурит взагалі головний камінь водолія. Потім оце чароїт, теж один з камнів. Агат, сапфір, лазурит. Ну, це такі камінчики, які підходять. Все. Оце все на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока. Пока.